Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я рада, що ти на моєму каналі. Обов'язково підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Що насамперед спадає на думку при згадці Шотландії? Яскраві кілти, чарівні переливи волинки, кудлаті руді корови з довгими рогами на смарагдових пагорбах високогір'я. Краса цієї країни на півночі Великобританії криється в багатьох речах. І сьогодні я вам розповім про найцікавіші та найгарніші місця у Шотландії. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Перше місце, про яке я хочу розповісти і в якому я вже побувала, це Единбурзький замок. Якщо ви не дивилися попередні ролики, обов'язково подивіться. Замок у столиці Шотландії, який збудований у дев'ятому столітті на жерлі згаслого вулкана, вважається головним туристичним місцем Единбургу. До п'ятнадцятого століття його використовували як королівську резиденцію, а сам замок був завжди учасником конфліктів. Його зі змінним успіхом захоплювали то англійці, то шотландці. Сьогодні він же є важливим місцем культури та історії. Тут розташувалася найстаріша скарбниця Британії, де зберігаються цінності, пов'язані з шотландською короною. Крім того, у замку зберігають знаменитий камінь долі або скунський камінь, священну реліквію британських монахів, які споконвіку коронуються на ньому. За легендою, якщо монах виявиться недостойним або не матиме законних прав на престол, скунський камінь розколиться навпіл з не дуже добрим тріском. Ось така є невеличка легенда. Тому, якщо ви будете в Единбурзі, обов'язково завітайте в цей замок. Собор Святого Мунга в Глазго. Глазго не тільки найбільше місто в Шотландії, але ще й її культурна столиця. Я також маю відео на Ютубі про Глазго, обов'язково передивіться його. Він зберіг у собі багато культурних пам'яток. Також у цьому місті багато відомих парків. Наприклад, найстаріший міський парк Глазго Грін. Але перлиною міста є кафедральний собор, собор Святого Мунго. Це дуже гарна готична будівля з вітражами. У середині нього є відомі статуї семи гріхів. Оточує ж собор один із найстаріших і найкрасивіших цвинтарів. Наступне місце, яким я хочу з вами поділитися, це Інверполі. Тим же, хто хоче помилуватися горами, варто вирушати до Інверполі, гористої місцевості в північно-західному районі Шотландії. Тут можна побачити чудові пейзажі що складаються з гір та озер усіх розмірів. Частину Інверполі займає національний заповідник, де можна побачити диких тварин і птахів, наприклад, беркута, лисицю, ворона та інших. Візит до Інтерполі запам'ятається тим, хто хоче побачити красу природи в її первозданній красі. Фінгалова печера – ще одне диво природи, яке можна назвати одним із найцікавіших місць у Шотландії. Вона є печерою в скелі на острові Стаффа, яка утворилася природним шляхом вимивання каменю морською водою. Названа ж ця печера на честь Фінгала, мандрівника та героя кельтських переказів. Фінгалова печера стала відомою завдяки своїй акустиці. У печері можна почути перетворений мелодійний шум морських хвиль. Далі по списку в мене йде місто Абердин. Я хочу виділити його повністю. І взагалі, на майбутнє я хочу також побувати в цьому місті. Абердин – це срібне місто, третє за величиною місто у Шотландії. Він відомий своєю незвичайною архітектурою. Частина будинків побудована у ньому із сірого граніту, із вкрапленням слюди, через що споруди блищать у сонячному світлі. У дванадцятому і чотирнадцятому століттях це місто виступало як резиденція шотландських королів. Окрім гарних будівель, Абердин також славиться своїми величезними садами та парками. У деяких з них можна навіть покататися у човні на озері. Неподалік Абердина знаходиться ще один замок – Драм. Ця мальовнича стародавня фортеця доступна для відвідування туристами протягом літніх місяців. Броф оф Моуса. Ця кругла кріпосна споруда знаходиться на острові Моус, є яскравим зразком захисних будівель епохи Залізного віку. Броф оф Моуса для своїх років чудово зберігся, є кандидатом на внесення до списку ЮНЕСКО, знаходиться у мальовничій місцевості, а також є одним із найцікавіших об'єктів у ході екскурсії у цьому районі Шотландії. Острів Скай. Він вважається одним із найкрасивіших куточків Шотландії. Сюди приїжджають, щоб прогулятися узбережжям, піднятися на найвищу точку острова Скай, гору Кулін, побачити замок Данвеган, який і досі належить клану Маклауд. Дістатися на острів можна не тільки на поромі, але й по одноіменному мосту. Холірудський палац, який знаходиться в Единбурзі. Холірудський палац, який звели у п'ятнадцятому столітті, це значне місце історії Шотландії і Великобританії. Тут часто зупинялися королівські особи. У чотирнадцятому столітті у палаці жила Марія Стюарт.
А у дев'ятнадцятому столітті французький король Карл Десятий. Сьогодні Холірудський палац не втратив свого важливого політичного значення. Він є офіційною резиденцією британських монархів у Шотландії. Королева Єлизавета Друга регулярно зупинялася в цьому палаці під час своїх візитів до Шотландії. У його стінах проводять пишні прийоми та церемонії, а також призначають першого міністра Шотландії. Коли у палаці відсутні члени королівської сім'ї, то він вільний для туристів і його можна відвідати. У середині туристам відкритий доступ до їдальні палацу, тронний зал та особисті апартаменти Марії Стюарт. Зовні можна прогулятися розкішними палацовими садами, художня галерея та музей келвингроув. Палац келвингроув у стилі іспанського бароко був збудований в тисяча вісімсот дев'яносто другому році саме для того, щоб розмістити у його стінах велику колекцію творів мистецтва. Його відкрили у тисяча дев'ятсот першому році, а сьогодні він завоював почесне звання найвідвідуванішого музею у всій Шотландії. Серед колекцій можна побачити твори, написані великими світовими митцями, шедеври епохи Відродження, предмети раритетних меблів, колекції посуду, зброї та обладунків. Крім предметів мистецтв, у музеї зберігаються опудала тварин, експонати із стародавнього Єгипту, багата колекція цінних мінералів. І що найцікавіше, що під стелею музею красується інсталяція із голів. Явище не для слабких, але вони показують різні людські емоції, а в іншій частині музею над головами туристів висить справжній винищувач часів Другої світової війни. Наступне місце, яким я хочу поділитися, це озеро лох ломонд. Я вже побувала на ньому, так як я мешкаю недалеко, приблизно, може, п'ятнадцять хвилин на машині, і я дуже щаслива тому, що я вже на ньому була. Це найбільше озеро за площею не тільки в Шотландії, а й в Великобританії. Тут дуже багато островів та острівців, між якими курсують численні катери, каное і каяки. Озеро лох ломонд є традиційним місцем відпочинку для місцевих жителів. Тут створено чудові умови для заняття водними видами спорту, а на південно-західному березі знаходиться елітний гольф-клуб. Як стане трошечки тепліше, хочу з'їздити ще раз на це місце. Друзі, в мене ще багато дуже цікавих місць, якими я хочу з вами поділитися, але, на жаль, відео вийде дуже довгим, тому якщо моє відео набере більше ніж тисячу переглядів, то я зніму обов'язково другу частину і поділюся з вами іншими цікавими місцями у Шотландії. Я маю надію, що вам сподобався цей ролик. Обов'язково поставте мені лайк, також поділіться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на мій канал. А з вами була Аня. Всім до скорої зустрічі!